Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Сьогодні хочемо трошки похизуватися нашим новим придбанням, а саме це кранові ваги. Ну, тепер після розпаковки подивимося, зараз їх трошки потестуємо, покрутимо в руках. І зосталося тільки кран купити до кранових вагів. Значить, по модельці це у нас виходить VAGAR H3, ну, до 3 тонн вони, виходить, моделі.
У нас буде кун. H3. Угу.
І тут у нас коробки йдуть у нас універсальні, тут у нас що, міточка стоїть, да? Да, ну ось галочка стоїть, типа, на моделі, ага.
Ось тут мітка. Там теж стоїть?
Ну, з двох боків, виходить.
Угу.
Ну, ясна справа, що нам 5-10 нам не потрібно, до 2 тонн трошки, вроді би, як і малувато. Ну, бо тому що кун там до 2 тонн піднімає, а от до трьошки вже і запас міцності, плюс там по ціні, Юр, не пам'ятаю, ще щось до чи тисяча, чи скільки там, чи півтори, ну щось таке, різниця.
Не, пульту. Ну, різниця, да, там небагато.
Да, між двушки, щось фігня там, буквально.
Пультик по.
А, ну да.
Оп, все.
Off, понятно. Zero fix, ясно. Добавить.
О, такий.
Keep, важкенький.
Этот.
Ну, взагалі, да, можна здати.
О, этот, понял, желізо. Угу. <laughs>
Ну да, алюмішка, наверное, да?
На алюмішка, да, бо легкі, легенькі.
Ну, скоріш за все, алюмішка. Магнітиком, по принципі, магнітик провірив.
Так, зарядка.
Так, брали ми їх взагалі чого? Ми ж доробляли кукурудзу. Це сама перша робота і сама необхідна, яка на них буде проводитися, це кукурудзу ми доробляли, і вона у нас в бегах, виходить. Що?
А ну, включи їх пультом, бо щось я не пойму.
А може, сівший акумулятор просто.
Не, ну 3,8 заряджений.
Да?
О, просто придержи довше на.
Довше треба було тримати.
Угу.
Просто ж треба відкрити книжку.
Диви, зелененьким.
Чув?
А.
Ну, тут же ж. Ні, а на сайті ж було в описі написано або зелений, або червоний колір.
А ну.
Та ну ти їх зараз порвеш. Я навіть не встиг розказати, ще для чого ми їх взяли.
А! 320. Та які 33, ти чо 320? Ніфіга я тянув тебе.
Этот. Дискретність пів кіла, до речі.
А.
Оце пів, ну, поняв? Десяті кілограми оце.
Ух ты, блядь.
Да.
Да, 500 грамм.
Для чого їх взяли? Ми ж в беги навіяли кукурудзу, щоб її зайвий раз не висипати ж на підлогу, там, не травмувати і все таке інше.
38.
Ми в бегах так і залишили. Прийде машина, а до вагів, до де таруватися і важиться, скільки? Кілометрів 10.
7.
Ну, от вона 7.
Ну плюс, ну, коло, блядь, 10. Ой, 10, 20, блядь, грубо говоря, там. І куном, ковшом ти приблизно ж можеш порахувати там, да, скільки по вазі, а от бігбеги там малі, великі. І тому прийшлось виділити такі кошти і купити таке чудове дійство. До речі, купляли ми в інтернет-магазині «Світ Ваг», ми додамо посилання в описі, і посилання на самого виробника, компанію «VAGAR».
Вони от книжка, все є. Що там?
Короче, польська, українська і англійська.
Угу. Кацапської нема?
Все понятного нема, ну.
Ну, все понятно.
Чи все понятно?
300 лет він потрібен.
Ну так класно.
На польський давай чеши.
Класно.
<laughs> От. І там, звісно, перелік у них ваги є від, грубо кажучи, отаких до автомобільних. Ну там
Літієва батарейка, класно. Написано.
в них там перелік продукції дуже великий.
Угу.
Нас цікавили саме кранові ваги, тому що вони нам будуть в нагоді, ми ними будемо працювати.
А що ти? Забув виключити.
І тому, та не вимикай, ми зараз ж будемо працювати же ще ж ними.
Оба, оп.
Спробуємо цю ж каракатицю зважити, ну, щоб побачити.
Не, сейчас сначала мене зважим.
Ну, яка різниця, вішаться ж треба ж все рівно ж.
Вішаться.
<laughs>
Мило неси веревку.
Он, вірьовка вже висить. І будемо ними працювати. Звісно, як будемо здавати кукурузку, ми покажемо вам, як це дійство буде в нас відбуватися. Получається, вони що у нас? В принципі, вони у нас зібрані, до роботи вже готові.
Що, да, нічого нема.
По роботі там щось до 120 годин на акумуляторі.
Да, на одному акумуляторі, ну, типу написано.
Це капець. Це, в принципі, більш ніж достатньо, да.
Це надовго.
І що там, стабілізація є.
Да, там до 8 секунд написано.
А ну, почитай, бо я не пам'ятаю.
Написано до 8 секунд ну, типа вес, якщо.
Тара, ясна справа, тарування є, стабілізація ваги, ну це якщо там вантаж може тіліпається чи що, щось таке, я так розумію.
О, понял, короче, моя кеп нажать, ось десь тут на пульті, наверное, кеп.
Угу.
Вона, ну, короче, зафіксирується і 30 секунд буде держатися, даже якщо ти знімеш мішок. І потім 30 секунд збрасується, написано.
Сумування ваги, по-моєму, ж теж є. Ось ад, оце ж, по-моєму, добавить.
Сейчас. Да, для підсумування декількох результатів зважування.
О. Ні, ну ми цим так, чисто по приколу покористуємося, ну а так та писатимеш.
Для увімкнення декілька секунд притримати оцю on-off, да.
Клавішу. Да, бо ти ж клацав, ой, що не включається. А, вона
На дисплеї відображається версія програмного забезпечення в форматі ERXX. Понял, це як включаєш, то там написано, то програмне забезпечення.
ще й прошивається.
Угу.
Капець. Ну, оце ж, бач, для того зроблено будуть клавіша тара і вимкнення, вимкнення.
Це рівень заряду акумулятора. Ну да.
Ну, щоб ти ж.
Один раз нажав старірував, один.
Да, а вже довго, як щоб вимкнуть їх або вімкнуть.
Так, вже. От, сетап для переходу в меню. Поняв, тут ще щось можна в меню.
Не треба нам Ні, не треба.
Recall для вводу необхідних значень при калібруванні. Поняв, можна. А, ну поняв, можна, якщо що, якщо там щось тебе не влаштовує, можна калібрувати, поняв?
Не, все. А, по вазі, якщо.
Да, якщо там щось десь тобі на, щоб чітко-чітко, или ти там.
Ну, зараз ми тебе зважимо. Ну, от у нас контрольні китайські є, то тут зважимо, подивимося, що вони покажуть.
Ну, оці. Давай. Включай. Якщо що, я в туалет не ходив.
Суть до діла ж не міняє. Щось тебе, а ну встань, щось ти мало важиш.
Наверное, быстро встал.
90. Ну! Вони ще не встигли, поняв?
Не встав, да. Мгм.
Ще перевірка була, і ти, блін, зразу вже біжиш на ті ваги. Бо 91, щось думаю, не то.
<laughs> Щось мало, да?
Юпта, ти чо, прикол?
Ну.
А що ти такий оце?
Сколько?
115. Ну,
Ну, так я нормально, у мене це стабільний вес.
О! Ого!
да, там скажи, шмоток скільки, 5 кіло.
Ну, я просто туалетних.
Ну все, 115, 115, ну і 3 там поки, ну це таке вже грами.
Ну, це що? Ні, прийде ще довше. Вон, бачиш, ні, оце ще держи.
Ні-ні, держать надо, поки, получается, пройде отож.
Оп.
Во, прошивка.
А, це
От 3,8 вольта, бачиш, зараз на заряд. Ну, це повністю заряджені, виходить.
Акумулятор.
Да.
Так это, ремень візьми, Юр, як ти за крюк будеш руки собі?
Ну, та так нормально.
Нормально буде?
Да. Давай, поїхали.
Хорош, хорош, мені щоб ж видно було. 115 показує.
чітко.
Ну, а там і 3 щось було моргало.
Ну, то ж, ні, так 300 грамів ж воно. Спускай.
Все, все, 115. Ну, воно на камері, бо на телефоні мигає.
А ну, колір поміняй, зелененький. Там червоний?
Да.
Да.
А на де пульт?
А я не знаю, а як там надо?
Там щось написано було.
Ну, я ж не дивився в книгу.
Ей, ладно. Не надо.
Та читати надо, бо зараз зіб'ємо і калібровку, все, і не успіємо нічого навіть зважити і одного.
Почитай, надо.
Так, надо ж помаленьку, бо воно потягне туди їх.
Та воно нормально, давай. Ну я буду тут, давай, піднімай.
Давай.
Давай. Ще.
Хорош.
Хорош. Нормально, нормально.
Тихо, тихо. Куди ти їде?
Та ерунда.
Та як ерунда, 382 кілограма.
Ну. Ну.
383,5.
О, ні, ну воно ж.
384. Ну, воно шатає, он, ну, до трактора дотронулось, бачив, кіло сразу скинуло.
О, да. О, ні, 384, бач, як заспокоїлося, 384.
Ага. Угу.
Ну, не знаю, бач, на телефоні диви, Юр, бач, моргає.
Моргає, ну це ж воно що дисплей оновлюється, це нормально.
Угу.
Ну все, 384.
А це цяцька, да?
Угу. Мінімум 10 кілограм важить можна. Написано зверху.
Ну, а дискретність по 500 грам.
Да, деление 5, 5, 500 грамм, да.
500 грам я считав.
Угу.
Так, давай потихеньку. Тепер отак.
Пускай.
Давай. Ага, давай, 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 давай.
Хорош? Все, все.
Хорош, хай висять.
Сейчас мы тут потом. Ну, на підставку зроби, да?
Підставку, то, да, підставочку. Ну, загалом, отака цяцька. Перший. А, ні, ну це, в принципі, не перша вага, як вони зважили. Перша вага ти ж був, в принципі.
А.
То.
Нормально, нормально, все, а ну.
Опускай.
Все.
То вже процес пішов. Ну і доживемо, я ж кажу, будемо здавати кукурузку і покажемо.
О, бачиш, скидай, скидай, бачиш.
Ну, воно ж теж там не сразу ж, бо воно буде бігати циферки ті, знаєш, вверх-вниз будуть.
Ну да. Все.
А так все, знімай.
Опа. Хай буде.
Ну такі, вони, в принципі, не важкі, але я ну, таке.
Не важко. А, ну так, на 3 тонни.
Скільки тут?
На 3 тонни.
Ні, двадцятка, наверное,
Та тут дебело.
Двадцатка, да.
точно.
Ну, палець.
Да, двадцатка.
І тут оце, ну.
Да, двадцатка.
Больше, 22 десь.
А, на 5 тонн крюк, дивіться.
Угу.
На 5 тонн.
Ну, з запасом.
Ну, бо ви ж будете.
Так що три.
Чи...
На крайоку тут так вішать, да?
<laughs> Ну да. Ні, ну у нас більше 3 тонн, я ж кажу, нам толку не було, правильно? Ну, 300 літ. Орієнтовно там оті бігбеги, що там, 400, 500, 800, ну до
8 до тонн.
Ну, до тонни, да.
тонни, до тонни максимум. Ну, в принципі, зручно.
Було б цікаво, знаєш, попробувати оце куном, як тоді ми піднімали, наскільки клапан срабатує.
На отсечку.
Ну, щось важке, типа, то.
Ну, так як плиту ми тоді піднімали, помниш?
Ну, плиту, сівал.
Дерево виривати і попробуй.
Ну, а що, так а що, кун тобі не.
Ні, ну а що, айка, ну не видержу.
Ну, ти їх не перегрузиш.
Нічого ти.
Ну, це будемо гратися, подивимося. <laughs> Ми ж їх для іграшок же.
Ну, а подивіться, скільки треба для дерева, да? Будемо казати, що для такого горіха треба <laughs> 600 кілограм вирвати.
Так, горіх то дебелий.
Ні, ну, ні, ну маленьке.
Ні, ну для такого, для тоненького, а для більшого вже.
Надо створити тягу там стільки-то кілограм, да? <laughs> Коротше, будемо бачити, що там і як. Посилання, як і казав в описі. Все, ховай, щоб не мочилися, не побилися, бо ми їх, щоб дожили до кукурудзи хоч. Щоб все було нормально.